Сьогодні про таке. Українські удари. Сили оборони України спалили два російські літаки-амфібії, гелікоптер Мі вісім, а також уразили логістичний пункт і склад Б К окупантів. Російські провокації. НАТО підіймало винищувачі Eurofighter у повітря через російський розвідник над Балтійським морем. Тиждень дипломатії. Про що президент Зеленський говоритиме зі своїм американським колегою Трампом, а також з європейськими лідерами. Подвійні стандарти міжнародної політики. Канада, Австралія, Велика Британія та Португалія визнали державу Палестина. Про це і інше просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку, будь ласка, і переходимо до новин. Вперше в історії дрони Головного управління розвідки спалили два російські літаки-амфібії. Вони оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та боротьби з підводними човнами. Крім того, уражено гелікоптер Мі вісім в тимчасово окупованому Криму. Вчора з'явились повідомлення про потужні вибухи на українському півострові, зокрема про удар по російських високопосадовцях. Однак ця інформація потребує уточнення. А от що вже підтверджено, то це ураження логістичного пункту і складу Б К окупантів на тимчасово окупованій території Луганщини. Знищені чималі запаси ударних Б П Л А, а також супутнє обладнання, десятки тисяч мін, гранат та патронів різних типів, снаряди для артилерії. Докладніше про те, що відбувається на фронті та навколо нього, в сюжеті.
Український контрнаступ триває. Зе Ес У зуміли відвернути увагу передових штурмових груп від Покровська. ГУР у Криму підбили російські вертольоти та станцію Ер Ел Ес. Під Херсоном знищено штурмові групи на катерах, а розслідувачі підтвердили загибель понад півтора десятка офіцерів Ер Еф в результаті операції диверсантів. Все, чим живе фронт сьогодні, дивіться просто зараз. За кілька днів масштаби збільшилися вдвічі. Український контрнаступ у Донецькій області продовжується. Так, за словами президента Зеленського, на Добропіллі та в районі Покровська під контроль Збройних сил України повернуто триста тридцять квадратних кілометрів території. Із них понад сто сімдесят уже повністю звільнено від російських військових.
Именно на Покровском. А силы обороны Украины деоккупировали Новоэкономичное и удачно. А это значительное улучшение тактических успехов сил обороны Украины, которая фактически предотвратила возможность тактических успехов оккупантов и угрозу создания оперативного окружения.
В свою чергу удари Зе Ес У дозволили говорити вже про оточення російського угрупування, яке замість очікуваного бліцкригу отримало тільки на цій ділянці фронту вже понад дві з половиною тисячі втрат особового складу.
Если мы посмотрим на карту, нанесен удар фактически в основание российского вклинения в украинскую оборону. То есть создается угроза оперативного окружения российских оккупационных войск на данном направлении.
За оцінками експертів, саме на цьому напрямі військові Р Ф найближчим часом зосередять основні зусилля. Щоби зберегти свої позиції, в регіон була стягнута шістдесят перша бригада морської піхоти Р Ф, а також більшість усіх боєздатних підрозділів з лінії фронту.
На Доброполье появился и российский спецназ, отборный спецназ, который снова-таки задача его лишь в одном – деблокировать те войска, которые оказались, ну, скажем так, в том числе и признаки окружения, они на сегодня присутствуют. И это очень важно. А те резервы, которые россияне планировали использовать совершенно с другой целью, они сегодня брошены на то, чтобы деблокировать российские войска на Доброполье.
При цьому, ймовірно, російське командування в повному обсязі ще й не розуміє, який провал у них трапився на Донецькому напрямку. Президент Зеленський розповів, що захоплені під час контрнаступу на Донеччині ворожі карти свідчать, що росіяни просто брешуть керівництву та не повідомляють реальної картини бою, через що в тому числі не отримують необхідного ресурсу, на відміну від Зе Ес У.
Эта контрнаступательная операция продолжается благодаря усилиям первого корпуса Нацгвардии «Азов», благодаря нашим штурмовикам, штурмовым войскам и другим приданным подразделениям. И вот эти контратакующие действия, контрнаступательные действия наших сил обороны не привели к тому, что сегодня мы можем говорить о том, что освобождено сто шестьдесят квадратных километров украинской территории. Я не припомню за весь этот год и за предыдущий, чтобы вот такие площади удавалось освобождать.
Очевидно, надихнувшись успіхами наших штурмових підрозділів, командування Генштабу вирішило виділити такі групи в окремий рід військ, що дозволить проводити окрему посилену підготовку, акцентовану саме на штурмах ворожих позицій. Відповідні зміни мають відбутися до кінця місяця.
Нужно совмещать и э, оборону, и, соответственно, атаки, и проведение э, эффективных операций в тылах и флангах врага. Вот такое совмещение, думаю, оно будет э, логично объединять усилия этих войск, и они станут единым, так сказать, родом войск наших вооруженных сил. Ну и, конечно, это задачи, которые выполняют. Я все-таки вижу, что это активная часть наших збройных сил, вооруженных сил, которые могут проводить операции в самых сложных участках.
Это и удары по врагу, это э, локализация прорывов, вот специально подготовленные подразделениями, удары по тем э, подразделениям врага, которые прорываются, которые создают э, клещи, как мы дальше говорим, вот э, клешни, которые заходят справа и слева, например, по конкретному городу. Вот такие войска, они должны их локализировать.
Ще однією точкою фронту, де росіяни зараз особливо активні, залишається Куп'янськ. За заявою Росзмі, окуповано уже майже півміста. Проте достовірно відомо лише про те, що бої йдуть за
Пока рано делать прогнозы по развитию дальнейшей ситуации, так как прямой штурм города – это всегда долго. Пока ситуация не выглядит для украинской армии критической, полагает аналитик си ай ти. Посмотрим, поможет ли переброска третьей штурмовой бригады, которая раньше выполняла роль пожарной команды.
При цьому гарні результати Сили оборони показують і на інших напрямках. Так, наприклад, ГУР напередодні відзвітувало, що ударами дронів у Криму бійці змогли підбити відразу три багатоцільові вертольоти ер еф Мі вісім, а також суттєво пошкодити багатомільйонну станцію ер ел ес «Небо». Відзначилися оператори дронів із сорокової бригади берегової охорони. Поблизу Херсона ті виявили російських штурмовиків на катерах. Що було далі, здогадатися нескладно. При цьому в нашому командуванні повідомляють, що російським спеціалістам Б П Л А напередодні також дісталося від українських дронів. Той самий розпіарений «Рубікон», який сьогодні нібито найкраще готує окупантів до роботи з безпілотниками, тимчасово припиняє роботу.
Это один из наиболее боеспособных, э, одно из наиболее боеспособных подразделений, ну, плюс еще и информационно-медийно раскрученное, э, технологии новые, м, э, там беспилотники, те, которые, ну, от которых мы в ужасе должны все бежать. Так вот, по Рубикону прилетело. Прилетели тоже очень интересные штуки. М, скорее всего, это ударные Б П Л А э, класса Middle Strike.
Ну і насамкінець розслідувачі змогли підтвердити чутки двотижневої давності щодо знищення російських офіцерів у Запорізькій області. Ліквідація таки мала місце, прізвища встановлені, офіцери і справді загинули на місці.
В районе села Воскресенка в Запорожской области, оккупированной в результате успешной совместной операции ГУР и Мариупольского сопротивления, полностью сожжен командный пункт россиян тридцать пять А. Погибло семнадцать офицеров и один рядовой. Офицеры руководили наступлением на одном из участков на запорожском направлении. Теперь наступления не будет. «Хочу жить» выложил поименный список погибших и уточнил, что тридцатого августа неизвестные якобы подожгли сухую траву возле командного пункта тридцать пятой армии. Огонь быстро распространился на помещения и блиндажи командного пункта. Из-за задымления и заполнения командного пункта угарным газом оперативный состав штаба не смог спастись.
При цьому, мабуть, після таких новин провали армії Р Ф відобразилися і на російській мобілізації. Так, у Центрі протидії дезінформації заявили, що вперше в армії окупантів втрати перевищили кількість охочих підписувати контракт і їхати на війну.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Просто зараз. Ну і ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую. Слава Україні! За минулу добу Росія втратила щонайменше дев'ятсот шістдесят окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто дві тисячі п'ятсот сімдесят загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, одну бойову броньовану машину, сорок сім артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Контрактників в російській армії стає дедалі менше. У другому кварталі цього року бажання заробити на війні виявило менше тридцяти восьми тисяч поціновувачів грошей і путінського режиму. Це не покриває рівень втрат. Ось подробиці.
Кремль нарешті почав захлинатися у війні в Україні. Втрати армії Р Ф вперше з початку повномасштабного вторгнення перевищили кількість охочих підписати контракти з Міноборони. Темпи набору контрактників у рази поступаються кількості загиблих на фронті. В Українському центрі протидії дезінформації запевняють, ситуація за поребриком для Путіна складається вкрай негативно.
У другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року контракт із Міноборони Р Ф підписали лише тридцять сім і дев'ять тисячі осіб. Це мінімум за останні два роки і у два з половиною рази менше, ніж за аналогічний період минулого року. Андрій Коваленко, керівник Українського центру протидії дезінформації.
Також у Р Ф вже не вистачає контрактників, щоб хоч би покрити втрати на фронті. В Українському центрі протидії дезінформації наголошують, що в останні місяці показник смертності та поранень в армії Р Ф в середньому становить понад тисячу осіб щодня. При цьому, за даними Генштабу, втрати Р Ф у цій війні досягли вже понад мільйона ста тисяч бійців.
Контрактників уже не завжди вистачає на покриття щотижневих безповоротних втрат армії Р Ф. Андрій Коваленко, керівник Українського центру протидії дезінформації.
Схоже, дурнів іти до путінської армії дедалі менше. Навіть найзатятіші зет-патріоти чудово розуміють, що дорога ця лише в один кінець. У більшості російських міст цвинтарі переповнені свіжими могилами окупантів, що згинули в Україні. Вантаж двісті нікуди закопувати. Місць під труни, що повернулися з фронту, катастрофічно не вистачає.
Вот видите, ворота кладбища. Ребят так и продолжают же хоронить за воротами кладбища. Здесь начали какую-то опиловку проводить. Ну и как все здесь было, так и есть. Также продолжают хоронить вот в этом болоте насыпной грунт, а внизу там грунтовые воды.
Після побаченого підписувати контракт з Міноборони Р Ф не хоче ніхто. Навіть величезні за мірками російської глибинки мільйони рублів за вступ до лав армії окупанта вже не діють. На четвертому році війни ніхто вже не біжить оббивати пороги російських військкоматів. У результаті замість найкращих із найкращих у російську армію беруть найкращих із найгірших.
Военкоматы должны выполнять план, поэтому если они каких-то документов медицинских не видят, либо не хотят mm-hmm. видеть, они несколько
Признают всех годными.
Да, завышают категорию годности.
Щоб закрити нестачу гарматного м'яса на передовій, на фронт пачками відправляють російських наркоманів, інфікованих ВІЛ, туберкульозників і маргіналів усіх мастей. На них у Росії деякі громадяни сколотили цілі бізнеси.
сорок тысяч рублей за вербовку на войну начали выплачивать в Иркутской области, сообщает издание «Люди Байкала». Как сказали в администрации Усолья Сибирского, местная жительница, деньги можно получить, если вы убедили гражданина, у которого есть сомнения, если поможете ему определиться. Приходить с добровольцем в военкомат при этом не обязательно, уточнил сотрудник местной администрации. Достаточно, чтобы при подписании контракта будущий военный написал два заявления и указал, кто его убедил прийти. В течение семи дней на его счет поступит эта социальная выплата как волонтеру.
Однак, скаржаться російські зазивали, підписати контракт умовляннями у військкомати мало кого затягнеш. Тим більше, коли на вході вас зустрічають десятки і сотні вже покалічених солдатів, які вимолюють від держави обіцяну Путіним допомогу при пораненні.
То, что по телевизору говорят, что помогают раненым, помогают во всем, но этого никто не делает, и просто а, с одного коридора стучишься в другие двери, и все это бесполезно.
Все це остаточно відбиває бажання росіян йти на фронт. У результаті військкоматам доводиться застосовувати проти потенційних новобранців силу, залякування та погрози.
Очень часто, к сожалению, у нас используется силовой ресурс mm-hmm. при призыве призывников, извините за тавтологию.
Але навіть під страхом в'язниці чи тортур, а це в російських військкоматах з недавніх пір практика поширена, зламати та змусити підписати контракт з армією вдається дедалі менше людей. Ще трохи і путінська армія просто захлинеться, кажуть аналітики. З кожним днем Кремлю все складніше поповнювати втрати на фронті, внаслідок чого на деяких напрямках ворог практично оголив фланги. Саме цим найближчим часом і може скористатися Зе Ес У, запевняють експерти.
Тим часом військові вже проанонсували великий контрнаступ Збройних сил України.
Сили П П О знешкодили сто тридцять два зі ста сорока одного Б П Л А, якими терористи Путіна атакували минулої ночі мирні українські міста і населені пункти. Є влучання дев'яти ударних безпілотників на семи локаціях. Ще на восьми впали уламки. Також з самого ранку росіяни вгатили кабами по Запоріжжю. Пошкоджено житлові будинки. На жаль, є загиблі та поранені. На Київщині окупанти влучили в багатоповерхівку і приватні будинки. Поранення отримав тридцятидворічний чоловік. Одна людина постраждала внаслідок атаки на Суми. Два російські удари прийшлися по промислових об'єктах, ще один – по закладу освіти. Масовані обстріли України, вторгнення в повітряний простір країн НАТО та інші прояви російської агресії обговорюватимуться на цьому тижні в різних форматах. Ось що з цього приводу сказав президент України Володимир Зеленський.
Багато можемо зробити, якщо партнери будуть чути нас і підтримувати пропозиції, які реально наближають закінчення війни. Буде тиждень Генеральної асамблеї О О Н, різні заходи, різні зустрічі. Вже у графіку майже два десятка зустрічей з лідерами різних країн, з усіх частин світу, з усіма, хто давно підтримує Україну і хто серед нових наших партнерів.
До речі, судячи зі слів Зеленського, на цьому тижні відбудеться його зустріч з президентом С Ш А Трампом.
Ми плануємо також на тижні зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Буде вагома подія щодо повернення українських дітей, які були викрадені Росією. Саміт дійсно глобальний щодо цього. Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії, без сили мир не пануватиме.
Щось давно російських провокацій не було. Та жартую, буквально вчора НАТО підіймало винищувачі Eurofighter у повітря через російський розвідник над Балтійським морем. Західні ЗМІ пишуть, що літак не виходив на зв'язок. Як думаєте, Кремль цим обмежиться? Чи Північно-Атлантичному альянсу варто готуватися до нової російської атаки? Я нагадаю, що дев'ятнадцятого вересня російські винищувачі вторглися в повітряний простір Естонії. До того Р Ф атакувала дронами Польщу. Але не варто хвилюватись. За словами Дональда Трампа, С Ш А допоможуть захистити Польщу та країни Балтії, якщо Росія продовжить ескалацію. Про це президент сказав під час короткого спілкування з журналістами. А я тут уявив, як Трамп може допомогти. Ну, а вже ж, два тижні на роздуми. Далі слова про те, що ескалація могла статися помилково. Керівництво Польщі і країн Балтії запросять в Білий дім, де віце-президент Джей Ді Венс запитає у них, а чому вони не дякують за слова стурбованості і підтримки. Трохи згодом Трамп скаже, що п'ята стаття НАТО давно потребувала змін і запропонує країнам, які потерпатимуть від російської агресії, купувати найкращу американську зброю. Як вам такий сценарій?
Тим часом Україна висловила бажання взяти участь у засіданні Радбезу О О Н з приводу російських винищувачів над Естонією. Київ хоче представити свою точку зору з приводу інциденту. Цікаво, чи обговорюватиметься на цьому засіданні Радбезу питання щодо збиття російських літаків, щоб наступного разу, а щось підказує мені, що наступний раз буде. Незаконне перебування російських винищувачів у повітряному просторі Естонії чи будь-якої іншої адекватної країни дванадцять хвилин чи менше супроводжувалося абсолютно законним знищенням цих літаків. А зараз посилена увага. Сенсація! Кремль забезпечує зброєю італійську мафію. Усі подробиці в сюжеті.
Гвинтівки, заховані в бочках з нафтою, автомати Калашникова без серійних номерів, сучасні боєприпаси, щойно зійшовши з конвеєрів державних збройових заводів. Все це не сцена з кримінальної хроніки, а частина ретельно вибудованої схеми, за якою стоїть Росія. За даними розслідування італійського видання «Лінкієста», Москва централізовано постачає зброю мафіозним кланам, перетворюючи організовану злочинність Європи на інструмент власної геополітичної стратегії.
Я вважаю, що тут йдеться не лише про співучасть, а й про повну свідомість та політичну волю з боку російської влади.
Я считаю, что здесь речь идет не только о соучастии, но и о полной осознанности и политической воле со стороны российской власти. Как мы говорили, оружие, изъятое в Италии, не имеет серийных номеров.
Як ми говорили, зброя, вилучена в Італії, не має серійних номерів.
Это значит, что оно выходит с заводов уже без маркировки.
Це означає, що воно виходить із заводів уже без маркування, а це можливо лише політично, бо наявність серійного номера виключає можливість ідентифікувати зброю, встановити час виробництва та замовника.
А это возможно только по политическому приказу, потому что наличие серийного номера означает возможность идентифицировать оружие, установить время производства и заказчика. Убирая серийный номер, они лишают оружие паспорта, прежде чем выпустить его на рынок.
Прибираючи серійний номер, вони позбавляють зброю паспорта, перш ніж випустити її на ринок.
Маршрути постачання проходять через сицилійські порти та північно-східний кордон Італії. У Катані у районах Сан-Джованні, Галермо та Лібріно розташовані тайники, куди регулярно надходить нова зброя. За інформацією інсайдерів, на Сицилії автомати та гвинтівки ховають у бочках з нафтою. Такий метод не лише маскує контрабанду, а й запобігає корозії. На північному сході країни у Фріулі, Венеція, Джулія зброю переміщують через вантажівки та автомобілі з подвійним дном, у яких додатково перевозять комплектуючі для безпілотників.
Насправді маршрути переважно збігаються з маршрутами перевезення палива, нафти та інших товарів тіньового флоту.
На самом деле маршруты в основном совпадают с маршрутами перевозки топлива, нефти и других товаров теневого флота. Отслеживание маршрутов нелегальной нефти и нелегальной миграции помогает восстановить маршруты оружия из России в Италию и другие европейские страны.
Відстеження маршрутів нелегальної нафти та нелегальної міграції допомагає відновити маршрути зброї з Росії до Італії та інших європейських країн.
Мы смогли выявить это в Италии, но очевидно, что оружие попадает и в другие государства Европы.
Ми змогли виявити це в Італії, але очевидно, що зброя потрапить і до інших держав Європи.
Особливо тривожно, що мафіозним кланам заборонено розпродавати всю зброю одразу. Значна частина залишається в тайниках як стратегічний резерв. Головним джерелом цих поставок є, зокрема, Тульський збройовий завод. Європол у своєму аналізі дві тисячі двадцять третього року підтверджує, поява нової немаркерованої зброї на ринку свідчить про співучасть парадержавних структур у підтримці незаконної торгівлі. Наприклад, у березні дві тисячі двадцять другого, всього через кілька днів після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, італійська поліція виявила у Катані арсенал, пов'язаний із групою Ніза клану Санта-Паола Ерколано. Дев'ять одиниць новітних автоматів Калашникова, сотні патронів та снайперські гвинтівки в ідеальному стані. Райони Сан-Джованні Галермо та Лібріно перетворилися на приховані склади з постійним поповненням арсеналів.
Россия снабжает не только итальянскую мафию, она снабжает и многие африканские режимы оружием. Также Россия поддерживает и э, повстанцев, так называемых повстанцев, а сейчас они уже не повстанцы, а там, скажем так, борцы с властью и в латиноамериканских странах. Это все делается для дестабилизации, для дестабилизации ситуации в различных регионах. Это и поддержка всевозможных правых организаций, которые есть в европейских странах путем прямого их финансирования. Это и поддержка мафии, и поддержка всевозможных хулиганских футбольных организаций, которые поддерживаются также через различные там общественные организации, которые финансируются российскими олигархами. То есть способ, любой способ дестабилизации, который может быть активирован в Европейском Союзе, Россия применяет и поддерживает.
На публікацію газети вже відреагував депутат італійського парламенту Альберто Лосако. Він звернувся до міністра внутрішніх справ країни з вимогою терміново роз'яснити ситуацію з контрабандними поставками російської зброї.
Картина, намальована журналістським розслідуванням, викликає тривогу. Зброя, яку продають злочинцям, як повідомляється, виробляється на головному, найважливішому державному збройовому заводі, де все відбувається під прямим контролем урядових органів у Москві. Ще один тривожний аспект полягає в тому, що злочинні організації на прохання продавців нібито зберігають частину військового спорядження в нашій країні. Запас зброї, що знаходиться під контролем Росії для потреб, які явно виходять за рамки мафії та незаконного обігу.
Это политическое движение, которое необходимо России для усиления собственных переговорных процессов, которые у них будут с тем же Европейским Союзом, с теми же Соединенными Штатами Америки и с другими странами. Это борьба за, полноценная борьба за власть э, в мире. То есть это отстаивание своих позиций, это отстаивание... Э, Россия таким путем отстаивает э, свои интересы в мире, интересы в Европе.
Італія – це лише одна з точок на карті. Подібні склади зброї в будь-який момент можуть перетворитися на важіль тиску Москви на всю Європу, перетворюючи кримінальні маршрути на інструмент геополітичного впливу та стратегічної загрози.
Наостанок про подвійні стандарти міжнародної політики. Канада, Австралія, Велика Британія та Португалія визнали державу Палестина. Буцімто це зроблено для того, щоб наблизити мир. Однак виходить, що терористичне угрупування «Хамас», яке є офіційною владою в секторі Газа, отримало винагороду за мегатеракт сьомого жовтня двадцять третього року, ну і терористичну діяльність до того. Виходить, що вбивство безневинних ізраїльських дітей, зґвалтування жінок, спалювання людей живцем, викрадення ізраїльтян і громадян інших країн – все це призвело до того, що західні країни вирішили визнати державу Палестина. Окреме питання, в яких кордонах, з якою системою управління тощо. Це як зняти санкції з Росії, яка вбиває мирних українців, руйнує українські міста і населені пункти, вигадує історію і намагається обдурити весь світ. Такі вони. Подвійні стандарти. В надії на те, що світло переможе, вітаю з Рош ха-Шана всіх, хто святкує. Хаг самеах. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!